Я в окулярах не тому, що сонце світить, а тому, що я бачу майбутнє, а воно яскраве. У найближчому майбутньому ми побачимо комфорт представницького седану, місткість мікроавтобусу та прохідність професійного позашляховика. Зустрічайте, це Mercedes-Benz GL-Class. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте до нас. Гелентваген. В перекладі з німецької це позашляховик, а Lang – це довгий. GL-Class випускається з 2006 року і по сей день, але ремарка з 2015 року – це вже GLS. Перше покоління, рестайлінг, змінено передній бампер, задній бампер, ґратку радіатора та світлодіодні фари. Зовнішній вигляд 164-го кузова імпозантний та респектабельний, а спокійні лінії додають міцності та потужності автомобілю. Кліренс 200 мм, а в найвищому положенні завдяки пневмопідвісці 300 мм. Машина може подолати 60 см води. Гума 275 55 19, а диски в нас AMG серії. І ось ми переходимо до багажного відділення даного авто. Місця мінімально. З третім рядом сидінь 600 літрів, а максимально 2300 літрів. У багажному відділенні маємо фірмову шухляду Mercedes-Benz. У додатковому просторі маємо докатку, а справа бачимо кнопки піднімання та опускання третього ряду з електроприводу. Зачинити багажне відділення можна завдяки кнопці або довгому натисканню на ключі. Що ми маємо під капотом? 350 CDI – це трьохлітровий турбодизель. Коли 4,7 та 5,5 бензин витрачають палива десь приблизно 25 літрів на 100 кілометрів, наш економічний дизельний двигун витрачає близько 15. 261 кінська сила, 620 ньютон на метр крутного моменту, а розгін до сотні в нас за 9,5 секунд по паспорту. Ну і, звичайно ж, в парі з двигуном в нас працює надійна 7G-Tronic автоматична коробка передач з використанням гідротрансформатору нового покоління. І зразу вступ у нас до комплектації автомобіля, що нам пропонує Mercedes-Benz GL-Class. Пропонує він нам Трьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, пневмопідвіску, регулювання жорсткості амортизаторів, люк і ще багато чого. Перше, що хочеться сказати стосовно салону цього автомобіля, це стан шкіри. Коли мені сказали, що автомобіль 2011 року, я просто не повірив. Просто подивіться, який стан шкіри. Ну, я дав би максимум 2 роки. Хочу сказати вам стосовно шумоізоляції. Коли я завів цей двигун, мені здалося, що я його навіть не почув. Ось така гарна шумоізоляція в даному автомобілі. І ось ми знову звертаємося до комплектації автомобілю. Камера заднього огляду, парктроніки, дві жорстких блокировки, це блокировка міжосьового диференціалу та заднього, та дві кнопки DSR та LR. Що це таке? Кнопка DSR – це Down Speed Regulation. Вона допомагає нам тримати задану швидкість при спуску з крутого нахилу. Ось ми включаємо її, ставимо бажану швидкість, я ставлю 6 км на годину і відпускаю педаль гальм. Автомобіль сам гальмує, і ми гарно спускаємось. До речі, не так багато автомобілів, де ми можемо обрати бажану швидкість спуску цієї функції. От ми бачимо з 6 до 18 км на годину. Натискаючи на кнопки на чотирьохспицевому кермі, я побачив, що в нас є навіть Bluetooth. Я побачив таку бажану надпись «Bluetooth готов». Кнопка LR Low Range. Так Mercedes зробив понижену передачу. При натисканні двигун адаптується, також адаптується коробка передач. В нас стає більше крутного моменту, а передачі перемикаються чуть повільніше, даючи змогу двигуну набрати ефективні для нього параметри. Два режими жорсткості підвіски – це спорт, комфорт, а також регулювання пневмопідвіски у трьох положеннях. А зараз ми продемонструємо вам, що пневма працює. А тепер найголовніше, ми спробуємо, чи працює CD-диск. Хочеться почути щось типу Modern Talking. Чекаємо. І, до речі, в нас є голосове керування. Зараз ми спробуємо. Navigation.
І ми бачимо на екрані навігацію. Дуже приємні відчуття від салону. По-перше, це завдяки хозяївам, котрі дуже гарно слідкували за його станом. А по-друге, ну, просто матеріали, дерево, хромовані елементи, шкіра – це все дуже гарно виглядає. Трудно не побачити підкермові пелюстки. Щоб перейти у механіку, просто потрібно нажати якийсь з них. Ось у нас третя передача, четверта, п'ята. А щоб повернутися назад до автомату, просто потрібно перемикнутися на D. Ось приємно їхати у преміальному кросовері і розуміти, що ти не витрачаєш всі гроші світу на паливо. Дійсно економічний двигун для таких розмірів. Я не так давно сиджу за кермом цього автомобілю, я його знімаю для відеоогляду і для продажу, але дуже зручно в ньому себе почуваю. Гарно кермуєшся, ти не відчуваєш громоздкості автомобіля. І все ж таки цікаво, на що здатен цей дизельний двигун. Зараз ми перевіримо розгін до сотні. Слухайте, ну відчувається приблизно на цифру по паспорту, десь 9 секунд. Ну і, звичайно ж, автомобіль прогресивний, тут є круїз-контроль. Як він вмикається? Ось цим рычажком тягнемо догори. Все, я відпустив педаль з газу. Ми їдемо 80, зараз їдемо 70, зараз 60. Як зручно. Економічний дизельний двигун, комфортний салон, багато місця, гарні позашляхові властивості. Це все Mercedes-Benz GL-Class 2011 року. Княгині Ольги 19Б. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І я вас чекаю на тест-драйв цього автомобіля.